І на сторінці Радіо «Західний полюс» у Фейсбуці. І що? Перше питання. Ви вчора повернулися, вчора повернулися з чергової поїздки, не вчора.
Вчора, так.
Ви повернулися з чергової поїздки. Поділіться, що ви там робили?
Ну, я був на Запорізькому напрямку. першого жовтня ми відзначали День захисника України і Покрови Пресвятої Богородиці, а також День створення територіальної оборони. Тобто наші хлопці сто другої бригади, і, зокрема, сімдесят восьмий батальйон, вони зараз на Запорізькому напрямку, і було важливо нагородити хлопців різними нагородами, в тому числі і державними, і обласними, і міськими. Тому мав таке доручення нагородити і був у хлопців, відповідно передав, крім того, допомогу, це квадрокоптери, інше спорядження. Бо для нас дуже важливо, щоб сьогодні максимально допомагати хлопцям в цей час, ну і також подякувати від громади. Тому сказав велике-велике дякую всім нашим захисникам і захисницям, які захищають нас сьогодні на цьому напрямку. Зрештою, і велике дякую всім нашим захисникам, які незалежності на якому напрямку, але захищають Україну. Тому була така цікава поїздка, досить тепла поїздка, мав можливість в черговий раз бути на, на Запорізькому напрямку.
Як настрій у наших хлопців?
Настрій бойовий, адже залишилися насправді ті, хто сьогодні розуміє важливість захисту, і те, що не стріляють в Івано-Франківську, це є заслуга наших захисників, які там захищають. Важко, адже все-таки хлопці, багато хто з хлопців вже понад півтора року перебуває там, і це досить непросто такий великий термін часу тримати позиції, тому важко, хлопці мають змученість, але незважаючи на це, проводять дуже багато цікавих операцій. Навіть нещодавно сімдесят восьмий батальйон звіт дав про те, скільки знищено техніки, скільки знищено орків, тобто саме їхнім підрозділом. Тобто всім рекомендую подивитися, скажімо, підсумок, підсумок звіт нашого батальйону територіальної оборони.
То можна знайти на Фейсбуці воно?
Це в Фейсбуці, сімдесят восьмому батальйоні, тобто є така, якби, підбитий звіт.
Угу.
Воно в відкритому доступі, це, це є відкрита інформація.
Угу.
Тому ще раз хочу подякувати хлопцям і нагородили нагородами. Відповідно, хтось державну отримав, хтось обласну нагороду, хтось за честь і звитягу отримав місто Івано-Франківське. То ми постаралися, щоб Ну, всі хлопці отримали нагороди. Ну, це не перший раз ми вже нагороджуємо, так? Це було до, до свята Героїв, до Дня Незалежності ми нагороджували. А зараз до Дня захисника України, до Дня створення територіальної оборони.
Е, також передавали ви передачі, які збирали, ну, волонтерські.
Так, ми якраз так співпало, що субота-неділя по всіх напрямках поїхали в черговий логістичний центр посилки. Завдяки співпраці з спілкою волонтерів Прикарпаття нам вдається доставляти, і я вважаю, що це один з самих найуспішніших проєктів, таких по підтримці волонтерських проєктів. І справді всі напрямки поїхала допомога. І найважливіше, що допомога не зменшується, що є постійно велика кількість посилок і допомог нашим військовим. Ще раз нагадаю, ми фінансуємо пальне, фінансуємо запчастини, волонтери, волонтери везуть, тобто передача є безкоштовною для мешканців і для, відповідно, для тих, хто передає нашим військовослужбовцям. Тому користайтеся цією можливістю, перший поверх Білого будинку, Спілка волонтерів Прикарпаття можна залишити. Зараз наступна поїздка буде через два тижні.
Якщо говоримо про військових, <clears throat> давайте повернемося до теми, яку ми обговорювали минулого четверга, це П Д Ф О військових, яке було визначено, що заберуть з громад.
Угу. Угу.
Було звернення від міської ради.
Так.
Що, як, як звучить це звернення і чи є шанси, що його почують?
Ми працюємо, якщо не будемо працювати, в першому читанні тільки двісті тридцять вісім голосів було, тобто не, не дуже просто. Хотів би сказати зразу, хочу розвіяти, насправді ці кошти не підуть на Міністерство оборони і не підуть хлопцям. Тобто, якщо ви читати правильно закон, то п'ятдесят відсотків піде Міністерство інформації, а п'ятдесят відсотків піде Міністерству стратегічної промисловості. Так? Тобто такий розподіл е, коштів.
Стратегічну промисловість, давайте ми уточнимо це. Це, ну, кажуть, що у нас все ж таки, ну, і читаємо в новинах, мають будуватися і будуються або переробляються е, виробництва для е, того, аби виробляти якісь дрони або якусь стратегічно важливі речі. Це туди має спрямовуватися П Д Ф О?
Ну, говорять про це, але як воно буде в реальності, ми ж ніхто не знаємо. Та? І ця інформація буде, ну, достатньо носити закритого характеру.
Добре, що пропонують громади?
Що, що сьогодні турбує військових, те, що зменшиться допомога.
Так.
Тому що сьогодні фактично, давайте так казати, крім зброї, все решта забезпечується місцевими органами влади і, і волонтерами. Давайте це відверто говорити. Ну, може не у всіх частинах, але в більшості частинах це все купляється або за кошти органів місцевого самоврядування, або за волонтерські, волонтерські зусилля. І тому Обрізання цих коштів – це означає зменшення обороноздатності тої чи іншої військової частини. Сьогодні від цвяхів, до молотків, до, там, умовно кажучи, автомобілів і інших речей, комп'ютерної техніки, це все закуповується там за кошти органів місцевого самоврядування, особливо якщо частина там сплачує П Д Ф О в, в ту чи іншу громаду. Зараз це все заверш... закінчиться. Звісно, що громади будуть підтримувати далі, але це не буде в тому обсязі, в якому було попередньо, тому що деякі громади, громадам не буде вистачати коштів навіть на виплату заробітної плати захищених статей, там, освітян, лікарів, інших бюджетників. Тому це буде великий удар по обороноздатності цих частин. Чи зможуть так, ну, ефективно і зразу ми відчуємо витрачення цих коштів там на, скажімо, на ці стратегічні підприємства, ну, відверто кажучи, не знаю, дай Бог, щоб це було. Це дійсно потрібно, але мені здається, що кошти є з інших статей, які можна було витрачати на це.
Що пропонують місцеві ради? Тобто, ну,
Місцеві органи влади пропонують, хочете прописати, зрештою сьогодні є механізми, тобто це все байки. Сьогодні державне казначейство – це є орган, який, ну, в будь-який момент може зупинити платежі, що він і прекрасно робить, зупиняє платежі місцевих громад. Тобто, хочете, прописимо, що сімдесят відсотків цих коштів повинно йти виключно там на статті військового забезпечення, тридцять відсотків, наприклад, на соціальні програми для тих же самих військових. Нема проблем.
або сімей військових.
Або сімей військових. Тобто це прописати можна легко. Я ще раз кажу, сьогодні всі механізми держави це існує. Це все неправда і брехня інформаційних якихось вкидів про те, що сьогодні казначейство по два-три місяці блокує перерахунки коштів, і їм не потрібно ніяких паперів, законів і це. Тому якщо би хотіли по, по великому рахунку сьогодні, хоч це є неправильно і це є, скажімо, порушення Конституції, Хартії місцевого самоврядування, але це сьогодні відбувається, це можна прописати постановою, можна прописати законом. Ми пропонуємо це на, на державному рівні, але ну, буде важко, тому що це великі кошти, і великі кошти, які будуть концентруватися, ще раз підкреслю, у двох міністерствах. Міністерство інформації, тобто і Міністерство стратегічної промисловості. Тому це такий серйозний крок, навіть не послаблення місцевого самоврядування, знаєте, а послаблення обороноздатності тих, тих військових частин, які сьогодні допомагають. Бо командир сьогодні там своєї військової частини, ну йому важко добитися там до Міністерства оборони або до Міністерства фінансів, а до голови громади чи до депутатів завжди можна прийти сказати, чому не виділяють кошти. От і все. Тобто насправді ми сьогодні зменшуємо, у нас зменшується волонтерська допомога, і зараз ще суттєво зменшиться допомога з органів місцевого самоврядування. Тобто ми, це призведе до зменшення обороноздатності наших, наших військових. Тобто, ну, в короткій перспективі. Я не кажу, що це там, скажімо, кажу ще раз, дай Боже, що ви побудували завод там по виробництву, але сьогодні ми навіть і патрони не виробляємо, чи там міномети не виробляємо в Україні. Ну, дай Боже, щоб хоч щось почали виробляти.
Про родини <clears throat> військовослужбовців. Матері та дружини вирушили до Польщі на відпочинок. Розкажіть, як вдалося організувати цей відпочинок і чи плануються найближчим часом наступні і взагалі, що це запропонували?
Ну, всі бажаючі родини наших героїв завдяки нашому, нашій співпраці з польськими містами. У нас є хороші друзі, друзі, це місто Кшанів, Кшанівський повіт, який роками за всіх міських голів завжди у нас були теплі стосунки, і от вони погодилися прийняти наших е, дружин, матерів, наших воїнів, всі бажаючі могли поїхати. Будемо і далі організовувати такі поїздки. Ви знаєте, що щороку ми вже так практикуємо в літній період часу, діти їздять на відпочинок, тобто, тобто в польські, угорські і інші міста. А це вже програма поїздки наших родин, наших героїв. Дякуємо дійсно Кшанову за те, що вони погодилися. Це ж програма, проживання, харчування. Ми тільки фактично фінансуємо транспорт, автобус, який довозить. Ну і це певна подяка, це певна якась навіть така, така трохи розгрузка для наших сімей, наших героїв. Тому вдячний, вдячний в першу чергу нашим міжнародним партнерам, які допомагають. Бо без них це би не відбулося.
Тепер давайте до справ міських. До речі, у нас вже є питання під нашу прямою трансляцією, яку ми ведемо на сторінці Радіо «Західний полюс» у Фейсбуці.
Угу.
Чи є висновок щодо пішохідного моста на набережній і чи буде, і коли буде він відремонтований?
Ну, завершується всі, завершується, тобто львівська компанія нам надає ці всі документи, тобто там, щоб треба було геодезію провести, вони провели геодезію. Ну, висновки не втішні, тобто все-таки опори досить в не дуже доброму стані, тому будемо дивитися. Тобто від них ще залежить, вони мають прописати нам, що треба зробити, щоб його відремонтувати, щоб він там, скажімо, простояв довше.
Довше це скільки?
Ну, не знаю.
десять-двадцять років.
Ну, бачите, цей міст пішохідний простояв двадцять років.
То трохи більше, мені здається, ні?
Це якраз за часів других виборів Кучми.
Угу.
Тобто, коли він другий раз ставав президентом, ну, може, двадцять з копійками. Тобто це,
Слухайте, двадцять від двотисячного вже пройшло двадцять три, то вже більше, ніж двадцять.
ну, значить, значить трошки більше.
Щось ви з математикою сьогодні не альо, це, напевно, рано.
Що ж?
Комунальне підприємство Івано-Франківська Агро продовжує збирати врожай. Цілий тиждень це був соняшник.
Чи задоволені результатами посівної і чого очікуємо ще? От збір урожаю зараз іде. Що наступне?
Соняшник у нас досить добре вродився. Зараз ще сою зберемо. Господь дав добру погоду і дає можливість зібрати урожай. Тому розширюємо кількість посівів. Основне, щоб люди отримували дохід від цього. Наступний рік ми вже маємо перелік паїв, які беремо у людей. Люди знають, що громада є чесною, відповідальною, це не є якісь там транснаціональні компанії, які постійно дурять людей на виплати коштів. Тому вся наша земля сільськогосподарського призначення, вона повинна оброблятися. На жаль, дуже багато городів, дуже багато паїв, які, ну, скажімо, не обробляються або обробляються, ну, не так, як би хотілося. Ну і друге, нагадаю, програма розвитку місцевого самоврядування. Вона теж працює, перепрошую, розвитку сільського господарства. І ми надаємо кошти для підтримки фермерських господарств. Тобто будь-який фермер, який займається тваринництвом або родина, тобто може подати на програму, отримати кошти. І минулого тижня чергова кількість отримувачів отримали ці кошти. Я був також на підприємстві «Бері Прикарпаття», яке займається ягідництвом, та, і вони зараз нове виробництво лохіни починають. І саме під це виробництво вони отримали з міського бюджету двісті тисяч гривень. І вони створюють два робочих місця під це поле. Але найголовніше, що вони збільшують кількість своїх, свого крапельного поливу. І на це саме отримують частину коштів, тому що полив коштує більше. Але до п'ятдесяти відсотків, наприклад, придбання поливу місто сьогодні компенсовує для того, щоб люди розвивалися, щоб фермери розвивалися і була самозайнятість. Тому вже понад чотириста родин, чотириста фермерів отримали допомогу з міського бюджету саме на таку діяльність.
Виконком продовжує виділяти кошти колишнім абонентам СТЕКу для переходу на автономне опалення. Які суми виділення були і наскільки активні мешканці от, власне, в цьому переході? Бо я таки чула, що м- казали деякі мешканці, які були абонентами СТЕКу і відрізалися, що, в принципі, не завжди вони отримують кошти.
Угу.
Чи не всі?
Угу. Це неправда. Тобто всі отримують п'ятдесят тисяч, можуть бути інші проблеми. Наприклад, досить часто люди, ну, орендують квартиру, та, або, скажімо, були такі випадки, але ми їх вирішили, квартира не приватизована. Тут, тут люди не приватизували квартиру і не мають відповідно свідоцтва права власності на, на житло. Одна з вимог була, але ми внесли цю зміну.
Тобто в основному отримують. Хіба власники, наприклад, є за кордоном, а там живуть люди, і вони не можуть просто документи подати. Такі випадки є. Але всі, хто є в переліку тридцяти восьми будинків, всі отримують по п'ятдесят тисяч гривень. Є інша проблема, і мешканці до нас звертаються. Наприклад, <laughs> є люди, які, які отримують ці кошти і не здають ці кошти на зміну це. І навіть на прийомі громадян мешканці приходять, а ви ті, ті, ті квартири не давайте грошей, поки вони не внесуть аванс і внесок.
Навіть таке трапляється.
Навіть таке є, трапляється, та, тому що вони сказали, що ми не беремо ваші дольової участі, бо ми не будемо ставити індивідуальне опалення, ми собі поставимо там два, дві труби електричні, тому ми, ми не будемо брати участь у дольовій там, переведенні на газ чи на інші.
Угу.
Такі речі дійсно є.
Угу.
І на прийомі громадян досить часто мешканці приходять жалітись на інших мешканців, тобто на сусідів своїх. Це справді є, це непростий процес, але ми працюємо над цим. Другий, важко зараз співпрацювати з газовиками. Там відбулася реформа повернення в державну власність. Відповідно, ті, хто займався, наприклад, переходом на індивідуальне опалення, вони або звільнилися, або переведені на інші посади, прийшли нові люди. А нові люди, ну, досить часто їм важко війти в ту систему і зробити ті роботи. Оце, о, о, оце найбільша зараз проблема. Проблема саме у співпраці з газовиками і виконання в термін тих робіт, які навіть мешканці через ці різні програми оплатили. У цьому напрямку є проблема. Але по кожному будинку ми працюємо, по кожному будинку ми дивимося. Ще раз кажу, це непростий процес. Навіть в будинку іноді люди між собою не можуть знайти порозуміння, чи там ставити газове опалення, чи електричне опалення. Але ми перед мешканцями виконуємо свої обов'язки. Якщо є якісь такі випадки, будь ласка, приходіть, телефонуйте. Але знову ж таки, хотів би наголосити, ці кошти п'ятдесят тисяч гривень це не є кошти подаровані, тобто, що людина може собі там, ну, щось собі купити. Та це цільове на переведення на індивідуальне опалення.
Це цільове призначення на переведення на індивідуальне. Угу.
І хочеться, щоб це, бо, знову ж таки, люди є різні, і хочеться, щоб це все-таки використовувалося за призначенням.
Є далі у нас питання під нашою прямою трансляцією у Фейсбуці. Які є програми підтримки для звільнених У Б Д, які хочуть відкрити чи відновити свій бізнес, тендери, фінпідтримка чи кредитування?
Є різні програми. Ми нещодавно Дім воїна презентував в Палаці Потоцьких е, програми. Є близько десяти програм державних, е, грантових і місцевих програм, які дозволяють отримувати кошти саме на розвиток
Власного бізнесу для...
власного бізнесу. Тому це зараз займається наше комунальне підприємство «Дім воїна».
Де можна дізнатися зараз?
Телефон, я думаю, що на сторінці можна знати, я так по пам'яті не пам'ятаю телефон.
Угу. Чи передбачено виділення сертифікатів на житло для У Б Д?
Ні, не передбачено. Зараз тільки передбачена державна субвенція на закупівлю житло для ще у нас є декілька родин загиблих учасників АТО, які не отримали. А також зараз передбачена субвенція для інвалідів першої, другої групи, які внаслідок війни отримали поранення, але знову ж таки там іде по певній черзі, це державна субвенція.
І на завершення. В понеділок на брифінгу говорили про стипендії для студентів. Що це і хто, хто, кому, кому прийшла ідея така? <clears throat>
Ну, це моя була ідея. Нам дуже важливо, щоб молодь лишалася тут. А зараз до першого листопада будь-який університет може подати певну кількість студентів на стипендію. З першого січня студенти будуть отримувати протягом року. Тобто щомісячну стипендію міську, міста. сто стипендіатів таких буде, подають державні і приватні університети третьої, четвертої акредитації. Там є певна процедура, перелік документів, які мають бути зроблені. Ініціаторами є саме університети, яких дітей рекомендувати на цю стипендію. Тому сто, сто дітей буде отримувати стипендію з першого січня.
Так, є у нас ще один коментар.
Будь ласка.
Централізація опалення унеможливлює припинення у випадку достатнього боргу або тимчасового непотребування. Я так розумію, це коментар до попереднього.
Ну, вибачте, мені здається, що за послуги треба платити. Якщо в декого мешканців шістдесят-вісімдесят тисяч гривень заборгованості за централізоване опалення, ну, звісно, що зручно е- таким чином та, ну, якби користуватися. Але централізоване опалення, і воно небезпечно в часі війни, тому що, наприклад, є декілька котелень, та є декілька котелень, які можуть просто лягти і, умовно кажучи, а коли індивідуальне опалення, важче його вивести.
Я відчула це на собі минулого року.
Ми в часі війни, я вважаю, що ми повинні переходити на індивідуальне опалення або на невеличкі котельні.
Так, часу у нас лишається зовсім мало, і тільки для того, аби ви е, побажали чогось всім мешканцям Івано-Франківська.
Я бажаю нам якнайшвидшої перемоги, єдності, підтримки один одного. Не їсти один одному печінки, як то кажуть в народі, а все-таки зараз дуже важливо все робити для нашої перемоги.
Це був мер в четвер, і міський голова Руслан Марцінків був в ефірі найтеплішого полюсу планети. Залишайтеся з нами на найтеплішому. Наступного четверга уже нові запитання і нові відповіді.
Мер у четвер.